Розкажіть, чи святкують у вашій родині День Маланка або Щедрий вечір, та які традиції пов'язані з цим святом ви знаєте?
Я, чесно кажучи, я з Криму, нас там не дуже святкують, чесно кажучи. Взагалі, іноді щедрують, так, наскільки я знаю, сам цим не займався, але я не дуже погружен в ці свята.
Маланка то таке свято, що є трохи релігійне свято. Ну, яке свято? Вареники, та й все, та й крапка. Ну, а що ще зараз наготуєш?
Так, святкуємо. Готуємо кутю, якісь страви ще, що маємо, та й все.
Взагалі, да, ми святкуємо, кутю варимо обов'язково, це щедрий вечір. А моя мама Василівна, то ми все рівно щось святкуємо, <laughs> щось робимо, щось готуємо. Ми рідко ходили, щедрували, так по родичам, бо в місті по родичам ходимо щедрувати. А взагалі це дуже цікава традиція.
Сам не святкую, в мене жінка полюбляє свята, а я не святкую.
Ми святкуємо Щедрий вечір з 6 на 7 і так само з 13 на 14 святкуємо, так як і всі більшості. Вам не скажу просто.
У нас батько знає традиції, він нас веде по цьому, розказує, показує, що і співає щедрівки також у нас батько.
Да, ми приходимо до батьків, ми сідаємо за стіл, їмо кутю, да, і співаємо щедрівки, колядки, от такого плану.
Звичайно, святкуємо.
А які традиції?
Традиції, які стіл накриваємо, готуємо страви, які необхідно на святвечір. Діти ходять, щедрують, колядують.
Зараз, на жаль, ні. Моя родина складається з мене і з дочки, а вона допомагає на сході. Я одна вдома і тому якось так.
Розкажіть, чи святкують у вашій родині День Маланка або Щедрий вечір, та які традиції пов'язані з цим святом ви знаєте?
Взагалі не дуже святкують, але у мене племінниця Меланія, того ми так трохи відзначаємо. Щедрий вечір ми просто збираємося за спільною вечерею. Раніше щедрували, коли я була в школі, то тоді щедрували разом з однокласниками.